Друкармія представляє підсвітку кутомірної сітки артилерійської бусолі. Зручна зарядка від USB-C. Понад 78 годин безперервної роботи. І, звичайно, безкоштовно для ЗСУ.
Бажаю здоров'я! Покажу вам дуже супер класну штуку. Це просто must have. Дякую ДрукАрмії за те, що вони виробляють такі штуки. Це не запальничка, як багато хто хотів подумати. Це підсвітка для прицілу або для бусолі. Вона встановлюється на штатне місце за допомогою кріплення ласточкин хвост. Зроблена вона дуже простим брелочком, прикольним. Є одна кніпочка, кнопка. Включає-виключає. І є Type-C роз'єм для зарядки підсвітки. Супер, дуже класно. ДрукАрмія, дай Бог вам здоров'я і побільше гарного, якісного філаменту. Дякую. Слава Україні!
Друкармія. Надрукуй перемогу.